Всім тисну лапу, це Double Dribble. Вітаю всіх з початком фіналів конференції. Чудові матчі ми отримали і на сході, де переляканий Бостон врятувався в овертаймі матчу з Індіаною, і на заході, де Даллас нахабно відібрав перевагу домашнього майданчика у Міннесоти вже в першій грі серії. Леброн Джеймс та Джей Джей Редік фінали конференції, звичайно, обговорили, тож з мене озвучка цієї розмови, з вас лайк, підписка на Double Dribble та прогноз на рахунок кожній серії в коментарі. Мене звати Філ Бурий, поїхали. Ну що, Леброн, почалась вирішальна стадія плей-офф фіналу конференції.
Conference finals are set. We've got four teams.
У нас чотири команди, і в цих команд, як на мене, є певні спільні риси.
There's some similarities between all four teams, but I think all four teams have their own specific identity.
У них є певна специфічна ідентичність.
One of the things when I think about all four of these teams is they have a bunch of guys that star in their roles beyond the stars of the team.
І що я думаю про ці чотири команди, це те, що у них всіх є гравці, які є справжніми зірками в своїх ролях. Окрім того, що є зірки самих команд, звичайно.
There's buy-in across the board to what guys' roles are.
І це неймовірно важливо, що ці хлопці роблять в своїх ролях в цьому плей-офф.
And I think in the regular season, whether it's because people are distracted, viewership is different, all everybody wants to talk about is who's in the MVP discussion, all of that.
Можливо, так, в регулярному чемпіонаті, за яким ми не так детально слідкуємо іноді, аудиторія, звичайно, інша теж, всі хочуть обговорювати лише те, хто має бути MVP і так далі. Всякі великі теми, так? І до плей-офф такі гравці, як Наз Рід, Пі Джей МакКоннелл, Дерік Вайт, Пі Джей Вашингтон, Деніель Геффорд, Джейден Макденіелс.
It's not until the playoffs that <laughs> we fully get to appreciate guys like Naz Reid, guys like P.J. McConnell, the Derrick Whites of the world, P.J. Washington, Daniel Gafford, Jaden McDaniels, of course.
Так, Джейден Макденіелс. Вони не отримують увагу, на яку реально заслуговують.
And it's, to me, this playoff run for like across the league, does it feel like to you the role players are almost having more impact than normal?
І як на мене, до речі, що ти думаєш, так? Ось, як на мене, цей плей-офф, він остаточно має переконати всіх в тому, що в цих серіях рольові гравці мають більший вплив на гру, ніж зазвичай.
I mean, I know that it's always been there, but it feels like, we always talk about like your stars got to win a couple games.
Я розумію, що це завжди було, але зазвичай всі повторюють, що зірки мають вигравати декілька матчів, ти маєш пройти через важкі матчі разом зі своїм тренером, з рольовими гравцями, разом маєте це подолати все.
You got to get, and your coach gets your game, your role players win your game. It feels like the role players night to night have just been incredibly consistent.
Але у мене таке враження, що від гри до гри в цьому плей-офф рольові гравці стали неймовірно послідовні в своїй користі.
You're absolutely right, JJ. I mean, you look at like last night's game in Denver,
Ти абсолютно правий, Джей Джей. Я дивився, звичайно, сьомий матч серії Денвер-Міннесота, і серія, протягом якої ми всі говорили про те, яку видатну гру Ентоні Едвардс демонструє по сезоні.
talk about how spectacular Ant has been this whole postseason.
Але в цьому матчі він забив 6 з 24 з поля, і до великої перерви набрав там 24 очки.
Last night he goes 6 for 24 from the field. I mean, I think at halftime he had maybe 2 or 4 points, and in that fourth quarter, you saw Naz Reid.
Так, і в четвертій чверті ми побачили Наза Ріда, ми побачили Руді Гобера.
You saw, obviously, Rudy is kind of a star player, but Rudy making plays.
Так, він зірковий гравець, але Руді забив свої кидки. Ми побачили Нікейла Олександра Вокера та Джейдена Макденіелса, який чудово грав протягом всього сезону, але в постсезоні він заявив про себе ще гучніше.
Nickeil Alexander-Walker and Jaden McDaniels was just, he's been huge all season, but you see it even more in the postseason. But Naz Reid last night, from the Euro step he had left, right on Joker, get fouled on the offensive rebound.
Але Наз Рід в сьомій грі з Денвером зі своїм євростепом і леяпом через Джокера він зробив теж фол на підбиранні, не забуваємо, потім він додав згори ще, поставив надзвичайно важливий блок-шот Джокеру наприкінці гри.
Then he had a tip down to the corner, he had a big time block shot on Joker late in that game as well.
Він неймовірно грав, а потім він у швидкому нападі чудову передачу на Ентоні Едвардса ще у кут віддав.
Like, he was huge. And then he pushing in transition. They was up 7 and hit Ant-Man for a corner three opposite of the bench.
Це все було від Наза Ріда.
That came off Naz Reid.
І тому ти абсолютно правий, рольові гравці у складах цих чотирьох команд, вони все можуть робити.
So like, you're absolutely right. The role players right now with these four teams that's
Піджей Вашингтон кожного разу, коли він опинявся на фол траблі в серії проти Оклахоми, відразу отримувала перевагу OKC, але коли він був на паркеті, ця перевага у Тандер танула. Піджей забив надважливі трьохи в шостому матчі вдома, він захищався неймовірно. Він надважливу трьоху забив, до речі, в клатчі матчі проти Міннесоти, першому матч серії. І Тіджей МакКоннелл, звичайно, він мрія для тренерів, цей розігруючий Індіани, мати такого гравця, який чудово знає, що він робить, як він прискорює темп гри, який у нього чудовий показник в порівнянні пасів та втрат. Так, на майданчику Тіджей МакКоннелл, він справжній dog. І ти правий, Джей, це класний плей-офф, і наратив постсезоні, звичайно, завжди про суперзірок. Але, чесно кажучи, ці серії в цьому сезоні вони виграються гравцями, які є MVP в своїх ролях. І з цієї точки зору, сьома гра в Денвері, знову її пригадаємо, це чудовий приклад. До речі, були матчі у Нікс, так, коли Джелен Брансон демонстрував погану гру в атаці, але вони вигравали. Лука Дончич не грав на своєму рівні протягом декількох матчів серії проти Тандер. І початок матчу проти Міннесоти теж важкий був для Дончича, але Даллас вигравав. І Даллас вигравав декілька матчів, коли Кайрі був далекий від своїх монструозних перформансів. Не впевнений, як це правильно сформулювати, але у мене є відчуття, що глибина таланту прямо зараз, особливо в реально сильних командах. Сильних командах. Слухай, не можна концентруватися на якомусь одному гравці зараз. Треба команді 7-8 гравців, які можуть грати під величезним тиском і мати цю жорсткість, силу, ментальну стійкість. Ти це назвав таких гравців догами, так? Щоб бути конкурентними на цьому рівні. І, здається, це відбувається в НБА прямо зараз на наших очах. В лізі все більше і більше гравців, які, бляха, просто класно грають в баскетбол. Ти абсолютно правий, Джей Джей, знову каже Леброн, вони зірки в своїх ролях. І вони не роблять нічого більше, ніж вони мають робити. Постсезон 2024 року саме про це, і ці чотири команди саме про це. Ці чотири команди, Індіана, Бостон, Даллас і Міннесота, мають багато таких гравців, і ці гравці роблять свою роботу кожного вечора. У них чудово виходить, і якщо є команди, які шукають шлях до успіху, цікаво, на що, до речі, натякає Леброн тут, так? То, вочевидь, тобі, твоїй команді потрібні зірки. Одна зірка, може дві, але, окрім цього, зірки мають бути оточені цими солдатами. Окей, Леброн, давай поговоримо про ідентичність саме кожної з команд, щоб ти розповів нам про те, що робить кожна з цих команд в фіналі конференції сильною. І давай почнемо зі Сходу та з Бостон Селтикс, які виграли важчелезний перший матч серії проти Індіани в овертаймі і Багато було розмов ще на початку сезону, що у Бостона 6 гравців стартової п'ятірки, у них глибина таланту більш ніж у будь-якої іншої команди в лізі.
A lot of the talk when the season started, right? They have six starters. They have more talent at the top end than any other team.
У них чудова регулярка була, були нюанси в плей-офф, вони програли кожен другий матч серії, першого та другого раундів, так, але, як на мене, це команда із чіткою ідентичністю.
They had a great regular season. They've certainly faced a little bit of adversity, losing game two of both series. But to me, this is a team that has a clear identity. How would you describe it?
Як би ти описав Бостон Селтікс?
I would describe it as they know exactly what they want to get to.
Я описав би Celtics як команду, яка чітко знає, в якому напрямку вона рухається, в яку гру вони грають.
They know exactly where they're headed.
Вони викидають тонну триочкових і, повертаючись до першого чи другого епізоду Mind the Game, здається, ми говорили про триочкові кидки, про їхню кількість.
Obviously, they shoot a ton of threes, and that goes back to, I don't know if it was episode 1 or 2 for Mind the Game where we were talking about the three-point attempts and how many threes you should take.
Але Бостон має дуже широкий spacing.
But they play with a lot of space.
Вони не найшвидша команда, вони грають так проти команди, якої, мабуть, найвищий темп в лізі, це Індіана Пейсерс.
They're not the most paced team. The team that they're going up against is probably number one in pace, but they play with a lot of space, and it's 5 out.
Але Бостон дуже швидко грає. Вони грають 5 out, Джру Холідей, Тейтум, Джейлен Браун, Ді Вайт, Хорфорд, Михайлюка не назвав, так?
It's 5 out, and it's Jrue, it's JT, it's Jaylen, it's D White, and it's Horford.
Сподіваюсь, Порзінгіса ще побачимо на майданчику, адже ми хочемо бачити команди в повних складах на таких стадіях сезону.
And hopefully we would love to see Porzingis back because we want to see everybody whole when they get an opportunity to be whole at this point. So, and they surround those guys all day.
І Бостон за рахунок свого персоналу викидає величезну кількість триочкових.
It's a bunch of threes.
Вони шукають місметчі, ставлять різні види заслонів гравцям без м'яча, проти них важко захищатися.
They try to get some mismatches and either some flare screens or some rip screens where they get a smaller guy up to Brown and Jayson Tatum, and they try to exploit mismatches.
Флеєри, ріп-скріни знаходять меншого суперника для Брауна та Тейтума та використовують місметчі постійно, але вони чітко знають, як вони хочуть грати.
But they know exactly what they're trying to get through. Driving kicks, shoot a bunch of threes, try to get some offensive rebounds and kick out threes again.
Скидки на периметр після проходів, великий обсяг дальніх, і гравці беккорту намагаються підбирання в нападі забирати і повертати м'яч на периметр.
Early transition threes, early attacks through the 45 for Jaylen Brown, for Derrick White, for Tatum, and then the rest of those guys just play off each other.
Швидкі атаки в транзішені, кидки за периметру під 45 градусів від Джейлена Брауна, Деріка Вайта, Тейтума та інших хлопців. Вони всі грають один за одного, у них точно є ідентичність.
So they definitely have an identity.
Ти сказав про зміни в захисті та інші речі, які вони використовують.
Yeah, so you bring up the switches and some of the things they do.
Я хотів би зазначити різницю між тим, як по-різному можна маніпулювати певними матчапами, змінами в захисті, так?
And I want to differentiate right now between how different ways you can manipulate matchups.
Адже традиційно, якщо ти хочеш знайти певну зміну у суперника, ти приходиш із м'ячем, запрошуєш свого гравця, який має поставити заслін.
Because traditionally, if you wanted to get a certain matchup, the guy would just, you, let's say it's you bring the ball to and you say, come here, and do three different pick and rolls until they finally switch, and then you get your matchup and you go, right?
Ви граєте три різних пік-н-роли, допоки суперник не змінюється. І потім ви граєте те, що хочете зіграти з самого початку, так? І думаю, Бостон продовжуватиме це робити в серії проти Pacers.
I think Boston will do that for sure. And they do that a lot in that game.
Вони багато грали side пік-н-ролу, щоб привести гравця Деріка Вайта до Джейсона Тейтума в попередніх серіях теж.
They'll just side pick and roll, get Derrick White's guy, Jayson Tatum, whatever it may be.
І це по-різному можна зробити, але вони використовують багато заслонів на горі.
But they do a lot of different screen stuff.
Вони створюють місметчі і потім долають захист суперника, прослизаючи всередину.
From the elbows in their V2, Horns 2 set. They create those mismatches that they can get behind the defense on the slip, and all of a sudden you got Al Horford, Jaylen Brown, whoever in the corner.
І при цьому Джейлен Браун і Ел Хорфорд у куті ховаються, дають spacing, у них є кому кидати.
You got shooting.
Але до чого це призводить в цілому?
But what that leads to, and I think in some ways this is where they have a clear identity beyond just shooting and spacing.
До того, що вони мають чисту ідентичність, окрім кидків та спейсингу. Завдяки створенню ось цих місметчів, Порзінгіс, Тейтум, Браун, вони отримують багато ізоляції та грають в пості.
Because they create those mismatches, whether it's Porzingis, Tatum, Brown, they get to a lot of ISOs, they get to a lot of post-ups.
Це точно не Індіана Пейсерс.
That is not Indiana <laughs> at all.
І говорячи про темп гри Індіани Пейсерс, я 4 гри їхні відкоментував у півфіналі конференції проти Нью-Йорк Нікс.
That is not Indiana. When we look at the pace, and I just called 4 of their games in the conference semifinals.
Що мене вражає найбільше?
I think the most impressive thing for me about them is, number one, their use of the advanced pass, but also they don't really run plays.
Перше, це те, що вони використовують ось ці свої височезні, довгі передачі. Але що я хочу сказати, це те, що вони насправді не крутять комбінації.
Right. And Rick Carlisle said this to me.
Це те, що Рік Карлайл сказав, ми команда із концепцією.
He's like, we're a concept team, not a play team, right?
І часто вони просто тягнуть м'яч вперед або роблять ці ось довгі передачі, виконують певні взаємодії, так, які найчастіше призводять до скидки на периметр після проходу гравця під кільце.
They will run multiple actions, whether it's pushing the ball ahead to initiate the offense or advanced passes to initiate the offense. It's multiple actions, one after another, that eventually leads to drive and kick.
І коли ми дивимось на Пейсерс, ми говоримо, що вони кидають багато триочкових, але вони насправді лідирують в НБА за очками фарбі.
We think about them and we're like, oh, they shoot a lot of threes. Here's the thing. They lead the league in points in the paint. All of that stuff
Все, що вони грають, висока пік-н-рол з Халібертоном, передача від Тіджея МакКоннелла, з лицевої лінії, все це для того, щоб знайти кидок з-під кільця з 3-секундної.
the high pick and rolls with Haliburton, the advanced pass, T.J. McConnell mashing on the baseline, all of that is to eventually get something in the And they'll take threes.
І так вони кидають трьох, звичайно, я не кажу, що вони цього не роблять, але перш за все їм потрібні очки фарбі.
I'm not saying they don't take Absolutely. It's a totally different Yep. Totally contrast from that point made by the one team that wants to shoot a bunch of threes and take layups and dribble dunks or whatever the case may be.
Ти правий, Джей Джей, так, це великий контраст на фоні Бостона, адже з одного боку Селтікс багато кидають здалеку, але в той же час беруть багато леяпів та данків на себе.
The defense But with Indiana, they want to live in the paint.
Але Індіана, вона хоче жити під кільцем, і те, що ти сказав, їхнє вміння давати ось ці високі передачі, робити всі ці заслони, зокрема подвійні заслони, після яких Тайріз йде праворуч напрямку кільця, потім скидає м'яч на партнерів по команді.
And like you were saying, their ability to put the ball up ahead, flatten the defense, to throw it back to either a slip drag or a double drag to get Haliburton going downhill, finding guys, and then they get to their driving kick game, which they are very efficient and very good at.
Все це працює для Пейсерс, і вони дуже ефективні в цьому баскетболі. Це реально серія контрастів Бостон-Індіана, серія двох дуже різних команд, і це серія, яку буде цікаво подивитись, і вже цікаво дивитись насправді після першого матчу.
So it's going to be definitely a game of two contrasts, different teams, but it's going to be fun to watch. What do you think is the best way to describe why the advanced pass is so important?
Як би ти відповів на питання, чому ці довгі передачі, вони так важливі?
I think the best way to describe why the advanced pass is so important, I just say it literally flattens the defense, and what that means, when you're rolling the ball ahead, the defense is always trying to get back to the level of the ball, get below the ball.
Як можна найкраще пояснити це? Слухай, ну я думаю, це, так би мовити, сплющує захист, так? Адже коли йде така передача, захист завжди намагається вийти на рівень м'яча або нижче м'яча. І для Індіани це можливість розставити свої акценти в нападі, так що захист суперника опиняється за м'ячем, нижче м'яча, і коли м'яч повертається нагору, супернику стає вже значно важче захищатися проти пік-н-ролу, який на нього чекає, адже напад стає дуже динамічним.
And with Indiana, I think that is an emphasis for them. They try to get the ball up the ball, so when they ball back, they're not in position to now cover the pick and roll, which now they're very dynamic, and you tell your bigs, get back, get back, guards, get back.
Всі кричать великим «повертайтесь», маленьким кричать захист, так, назад давайте. Тож якщо у них немає швидкого леяпу і м'яч через driving kick повертається на периметр до МакКоннелла або Халібертона через скидку, так, на периметр, йде заслін гравцеві з м'ячем.
So when they're taking the ball ahead, if they don't have an early layup or they have early driving kicks, once that ball gets kicked back to T.J. McConnell or to Tyrese Haliburton, now here comes the drags.
І вони швидко приймають рішення без довгого дріблінгу.
And it's not like, dribble, dribble, wait, wait. No, they're right there at the point of the drag.
Швидкий рол від Майлза Тернера відбувається після заслону або від Обі Топіна, або хороший заслін від Джексона, їхнього бекап центрового, який з лави виходить, дуже ці заслони непогано ставить, або від гардів, які задіюються в цьому сеті, вони лише торкаються стегна суперника та відвалюються швидко.
It's either a slip drag with Myles Turner, it's either a slip drag with Obi Toppin, or it's going to be a nice screen by Jackson, the guy off the bench, the backup center. He's really good at it. Or now their guards are getting involved where they're just tapping and slipping out.
Це дуже Це дуже для тренера, для тренерського штабу Pacers їм вдалося правильно ідентифікувати їхній персонал, і вони чітко визначили, що для них спрацює з цією командою.
So,
Ще одна цікава історія на рахунок цього: я нещодавно прочитав класну статтю про те, як в лізі всі в один одного все копіюють, так, як тренери забирають один в одного сети, ми всі знаємо, що це існує, звичайно.
There was a great article recently about how the league is a copycat league and how a lot of these coaches are stealing stuff from each other. We all know that. But one of the things they talked about was a lot of coaches want the ball to get across half court 2 or 3 seconds.
Одна річ, про яку я говорив, це про те, що багато тренерів хочуть, щоб м'яч доставлявся в 3 секунду передачі з іншої половини майданчика.
And one of the things that has happened in these playoffs in particular is the pickup place has been all the way in the backcourt.
І одна з речей, яку ми часто бачимо в цьому плей-офф, це те, що місце отримання м'яча – це завжди беккорт. І була статистика, яку я пригадував на своїх ефірах, було значно більше володіння з тиском саме на задню лінію відразу за всю історію з моменту, коли такі речі почали трекати в НБА.
There's a stat I mentioned on the broadcast. There have been more possessions with backcourt pressure on average in a playoff game than any other playoff season since we started that trend here.
Мається на увазі, що захисників після введення м'яча за лицевою відразу суперник прихоплює, так, на чужій половині майданчику.
So all that advanced pass does is it takes the pressure off, right?
І ці довгі передачі, вони розвантажують гравців від пресингу.
You can create a mismatch as teams are retreating rather than walk the ball up, rather than dribble the ball up, your advanced pass, and you get a mismatch.
Ти можеш отримати місмеч, коли суперник відступає. Дріблінг, висока передача і, будь ласка, місмеч.
Maybe it's Jokic throwing ahead to Gordon.
Може, Йокіч закине м'яча вперед на Гордона, який буде там з меншим суперником в пості.
Now Gordon has a smaller guy on him post, and you can create offense that way.
Так теж може працювати.
Whatever it may be.
Так, ці паси дуже важливі, і Бостон теж їх використовує, особливо Джейлен Браун у швидкому нападі завжди готовий атакувати після такої передачі з дальньої дистанції в тому числі.
I think advanced passes are super important. Boston uses it as well. And in particular, Jaylen Brown in transition, looking to attack off an advanced pass is massive.
Якщо я не помиляюся, Джейлен Браун перший в НБА за очками в фастбрейках в цьому сезоні, каже Леброн.
Where were you?
А ти на якому?
Where were you?
Топ-6, топ-5?
Top 6? Top 5?
Здається, я другий, можливо. Що ще я хотів би сказати стосовно цієї серії, є багато варіантів захищатися проти пік-н-ролу.
The other thing I want to talk about as it relates to this series is there's a bunch of different ways to guard pick and rolls, right?
Правильно? І можна грати drop coverage, можна мінятися, може захисник підійматися на рівень гравця, який заслін ставить, саме так здебільшого грало більшу частину моєї кар'єри, твоєї кар'єри.
You can be in drop coverage. You can switch. You can be up to touch, which I feel like for a lot of my career, certainly a lot of your career, people were up to touch. Now a lot of teams play heavy drop coverage.
Багато хто і грає цей drop coverage. Можна також і хедж зіграти, це коли захисник заступ робить на заслоні, підіймається нагору і повертається потім до свого гравця.
You can also hedge and shift. And bigs used to do this, which is hilarious looking back.
Великі звикли робити це, і як би смішно це зараз не виглядало в сучасній грі, але якщо ти шукаєш вдалий для себе розмін, те, що Брансон робив з Халібертоном в серії проти Пейсерс, так?
But if you're targeting, like let's say Jalen Brunson was on Tyrese Haliburton in that Knicks Pacers series, and I would expect Joe Mazzulla to do the same in this series.
Джо Мазуло почав це робити і в серії проти Індіани теж.
Tyrese Haliburton, rather than switching, he would hedge.
Тайріз замість того, щоб мінятися, скоріш за все, хедж зіграє високий заступ.
What do you think is a way you can sort of exploit that hedge, and why do you think teams have gone away from it?
Як, на твою думку, можна експлуатувати такий вид захисту і чому команди відійшли від цього? Так, багато команд насправді відмовились від цього, але мені, чесно кажучи, іноді подобається цей тип захисту, в залежності від того, хто є болхендлером, в залежності від того, як добре він віддає передачу під тиском. Якщо це динамічний гравець, який завжди хоче йти вперед, використовуючи місмеч на швидкості або зміну суперника, так? Коротше, не хоче цей гравець віддавати передачу після даблтіму. Мені хедж в таких ситуаціях дуже подобається. Треба, щоб гравець, який захищається на м'ячі, пройшов низом, а ти, якщо Захищаєшся проти шутера, маєш руки підняти та активно заважати при цьому. Треба з'їсти простір суперника та швидко повернутися до свого гравця. Адже якщо ти залишишся та не повернешся до свого гравця, багато суперників із м'ячем віддадуть передачі, якщо ти повільно повертаєшся і спиною до м'яча знаходишся, так, після хеджу. І думаю, що Джо Мазуло передивився багато речей, які робив тренерський штаб Тібодо проти Пейсерс, і Бостон використає це в своєму протистоянні з Індіаною.
It's the same thing, if you're setting a high ball screen, rather than hitting the screen or rather than slip to the three-point line, you slip into that short roll and now you create 4 on 3.
Також, якщо ставиться високий заслін на м'ячі, замість того, щоб затримуватись на цьому заслоні або відвалюватись на периметр, краще зіграти short roll, в результаті чого атакуюча команда отримує атаку 4 на 3 гравці.
And you got to have the right players to do that with, for sure.
Для цього, звичайно, потрібні відповідні баскетболісти, і мені здається, вони є у Бостона, так?
And I think Boston does. I think Boston does.
Чи хотів би я, щоб Дерік Вайт туди ролив, або Джру Холідей це робив?
Did I want Derrick White to sneak into that? Would I want Jrue Holiday to do this?
Так, звичайно, я хотів би, якщо був би тренером цієї команди.
I mean, the biggest difference
Вочевидь, найбільша різниця між Нікс та Селтікс в тому, що якщо подивитися на Нікс, у них Джейлен Брансон — це як головний ball-handler. Він і друга опція в цій команді, так, в 95% випадків.
primary ball handler and secondary ball handler 95% of the time.
Донте Дівінченцо трохи допомагає, так.
Dante handles a little bit as well.
Макбрайд теж допомагає з м'ячем, Джош Харт у швидкому нападі, але на половині майданчика в позиційному нападі м'яч у Брансона в 97% випадків.
Deuce McBride comes out and handles a little bit. Josh Hart in transition. From a half-court standpoint, the ball is in Jalen Brunson's hands 97% of the time.
А у Бостона, у них взагалі 4 гравці, які можуть організувати напад.
Boston, they have four guys in their starting lineup who can handle the ball and initiate offense.
Це Джру Холідей, Дерік Вайт, Джейлен Браун, Джейсон Тейтум.
Jrue, Derrick, Jalen, and Jayson. So you can't just like hide.
Від них не сховаєшся, не можна просто сказати «міняємося» або щось в тому дусі.
You can't hide and you can't point switch and things of that nature because they have multiple guys that can get them into the offense and also make plays off either you fucked up a switch or a closeout game.
Адже у них відразу декілька гравців, які починають володіння, а також вони карають тебе як після змін, так і на клоузауті.
And that is the last thing you want to be against Boston, is in a closeout game because of their ability to spread.
І це останнє, що ти хочеш робити, граючи проти Бостона, грати closeout проти їхніх шутерів, адже вони можуть розстріляти здалеку будь-кого.
And they can be at that three-point line, 45 people,
Вони як мінімум 45 триочкових за гру виконують, 45 трьох, і ти точно не маєш мати, не хочеш мати з цим справу, особливо граючи в Бостоні.
45 threes. And you don't want to be in that, especially in Boston. Well, actually, in Boston, they don't play as well at home.
Але знаєш що, в Бостоні вони теж грають не вдома.
You know what I'm saying? <laughs> It's weird. They don't play as well at home, but still you don't want to be in those situations in Boston.
Але так чи інакше, ти не хочеш в такій ситуації Тіді Гардені опинятися.
And I think it brings up the importance of
Ще, як на мене, важлива історія для атаки, коли в команді є ball-handler, який може грати drive away.
ball handlers who can drive away.
Це коли гравець робить вигляд, що використає заслін, а потім різко піде з м'ячем в інший бік.
And you played the person who I consider to be the best at driving away, and that was D.
І ти грав з людиною, яку я вважаю найкращою в цьому. Найкращою – це Двейн Вейд.
D. Wade.
Ді Вейд. І, до речі, якщо ти не підіймаєшся до нього, коли я захищався проти Вейда на лівому фланзі, я знав, що заслін всередину для нього обов'язково прийде.
But by the way, the thing with D. Wade is you up on him. I was like, if I'm guarding D. Wade on the left wing, I know, and because you know screen coming, Yep.
Я знав, що він не кидатиме.
I know he's not going to shoot.
Тож я автоматично трохи відходив від нього, я знав, що він піде в інший бік.
Yep. So I'm automatically like a little bit off his body, right? I'm not, I know he's trying to drive away.
Я знаю, що мені доведеться переходити заслін низом, щоб зустріти його з іншого боку.
I know I'm going underneath the screen to get him on the other side. I know all of these things.
Я все це знав, але все одно кожного разу він робив це та підловлював мене.
And yet he sets me up and gets me every time.
Я досі зрозуміти не можу, як йому вдавалося бути настільки ефективними з цим рухом.
I still can't figure out how he was so effective with it. I don't know if it was just the way he moved the ball when he jabbed with his right foot.
Справа в тому, що як він рухався із м'ячем, коли робив перший крок правою ногою, але ліворуч проти нього неможливо було захищатися, неможливо.
On that left side, it was impossible. Yeah, it was impossible. Yeah, he was damn good with that. He was damn good.
Так, він відмінно це робив.
That's what makes Jalen Brunson so damn effective.
Це те, що, до речі, Джейлен Брансон теж добре робить.
And Jalen Brunson, you have to respect him
І Брансона треба більше, ніж Вейда поважати на периметрі, але його вміння йти в інший бік від засліна, проти цього дуже важко грати, особливо коли ти вже підіймаєш двох гравців нагору, Брансон отримує заслін, великий вже на місці, захисник не може собі дозволити піти в інший бік від засліна, але все одно це відбувається.
his ability to reject screens and go away from the screen. It's challenging, especially when you're bringing two guys up. You see the screen coming up, you see big B up, B up. The guard can't let you reject, and they still find a way. And that's what they know. Kyrie does that.
Неможливо зупинити. Кайрі робить це, Лука вміє це робити, Тейтум у Бостоні та Браун роблять це, Ентоні Едвардс у Міннесоті це робить.
Luka has that ability. Tatum, Brown has that ability. So, Ant-Man has that ability.
Тож ці команди, які в фіналі конференції грають, вони грають в шахи на баскетбольному майданчику.
It's gonna be some chess playing in these conference finals for sure. Yeah, I think about all those guys that you mentioned, potentially facing hard hedges or blitzes.
Усі гравці, яких ти пригадав, вони мають справу із цією дуже жорсткою грою в захисті від суперника, із використанням хеджу або бліцу, високим даблтімом, так?
And in some ways, all of them have the ability and have the sort of cooperation to make the right play.
І в певній мірі всі ці гравці мають вміння все одно організовувати правильний напад для своєї команди. Двоє на м'ячі, окей, ось піде передача.
And by that, I mean, I've got two on the ball, I've got to make it happen.
Але в той же час вони знають свою ціну як головні скорери своєї команди.
But at the same time, they know their values as primary scorers.
Тому є певна шахова гра саме у цих гравців, щоб обрати правильний час для того, щоб віддати передачу чи атакувати самотужки.
And so there's a little bit of a chess game, even with their own mindset about when is the right time to just get off the ball, when is the right time to attack and try to get that drive away.
До речі, коли Двейн Вейд, пам'ятаєш, забив через Кендріка Перкінса згори, мені здається.
By the way, I think D. Wade's dunk on Perk, if I'm not mistaken.
It was a reject.
Так, це був reject, каже Леброн, він пішов в інший бік.
Yes, it was. It was on a reject. It was on a reject.
Так все і було.
It was on a reject.
Окей, Міннесота та Даллас. Від себе скажу, що перший матч серії виправдав всі очікування, чергова неймовірна гра на заході.
Minnesota and Dallas. Commonality to me, and it's a little different, I think, these teams in terms of how they're built.
Тож, спільність в цьому, як на мене, каже Джей Джей, по-перше, є звичайна різниця в тому, як ці команди побудовані, але об'єднує їхню ідентичність прямо зараз в цьому плей-офф їхній захист.
But the commonality in terms of identity with these teams right now is with their defense. And Minnesota, number one defense in the league on the season.
У Міннесоти перший захист по сезону, Даллас найкращий захист в останніх 20 матчах регулярного чемпіонату показав.
Dallas, number one defense in the last 20 games of the season.
І в обох командах є розмір та довжина.
They both have size and length.
У кожної команди є undersize гравці типу Майка Конлі та Кайрі Ірвінга у складі Далласа такий.
They both have a player in their starting lineup that is a little bit undersized relative to everybody else, Mike Conley, Kyrie Irving.
Обидва гравці виконують величезний обсяг роботи у захисті, в тому числі протягом сезону.
Both those guys have been super engaged throughout the season defensively.
І ідентичність обох команд побудована на тому, що, хоча спочатку скажу, що вражає мене в контексті Міннесоти, дивлячись на них, так?
I think both these teams, their identity is built. I think the fascinating part about Minnesota in sort of, watching this, and Jokic said this last night after the thing, he said, yeah, they're a team that's literally built to beat us.
І Йокіч сказав це після їхньої серії. У них команда побудована так, щоб перемогти нас, сказав Джокер. І Тім Конлі, який був в Денвері, побудував цю команду в Міннесоті.
And Tim Connelly, who was in Denver, goes to Minnesota. <laughs> Built them.
Так, він побудував команду, щоб перемогти команду, яку він побудував раніше, каже Леброн.
I think, it's interesting to think about specifically with them,
Так, цікаво, якщо говорити про ці команди, що їх відрізняє, це їхній розмір, звичайно.
the sort of what makes them different is their size.
Вони просто великі.
Yeah. Right? They're just a bigger team, and everybody lived through this three-point revolution, they've lived through this small ball era.
Ми всі разом пережили цю революцію триочкових кидків, еру смолболу.
Ти грав проти них в цьому сезоні.
Played against them this year. Like, what are some of the ways you can attack them, and what are some of the things that they just do really well?
Як треба атакувати проти них? Які речі вони реально вміють добре робити зі свого боку? Ти про Міннесоту, так?
Yes.
Так. Окей, Міннесота одна з небагатьох команд, якщо не одна єдина команда в лізі, яка грає проти тебе так, що майданчик починає здаватися маленьким.
Because of their length.
Це через їхні розміри. У них є Гобер, Карл Антоні Таунс, Едвардс, Макденіелс і Конлі.
You got Gobert, Ant, and JD, and Conley, even though he's not as tall as far as height, if you look at his arms, when he spread his arms out, his wingspan, shuts down a lot of the court as well.
Хоч він і невисокий гравець, але довжина його рук, його wingspan, він теж може добре перекривати майданчик для суперника. І вони просто ріжуть корт на частини.
So, they cut down the court.
У них є Кайл Андерсон з лави, теж великий гравець, у них, звичайно, є Наз Рід, Нікіл Олександр Уокер, ці пацани теж доволі великі для своїх позицій.
They have, Kyle Anderson, super length, Naz Reid and Nickeil Alexander, those guys have a lot of length, and, they just, you either you're driving or that place may be the court feels shrunk, so, the best thing you can do is not because if you hold the ball, they spread their arms, they lock arms, and they just cut down half the court.
І коли ти йдеш під кільце проти них, таке враження, що місця стає менше, ніж зазвичай, коли ти граєш в баскетбол. Тому найкращий варіант – м'яч довго в руках не затримувати, адже якщо робити так, то вони розкривають своє крило та з'їдають тебе та половину майданчика разом із тобою.
So, you have to, play very, just have quick movements, quick drives, quick kicks, and it's almost like I used before.
Тому проти Міннесоти треба грати швидко. Швидкі рухи, проходи під кільце, швидкі скидки на периметр. Це те, що я казав в першому чи другому епізоді.
I don't know if that was episode 1 or 2. I said not much fat time, not much fuck around time when it comes to Minnesota's defense, because they can put you in a box for sure.
Немає часу, у тебе немає fat time. Немає часу дуристикою займатися всякою, коли ти граєш проти Міннесоти, інакше вони тебе в коробку посадять.
Yeah, and then you add in the fact that they can match up positionally if they want.
І треба додати той факт, що вони мають перевагу у габаритах на кожній позиції майже.
They can cross-match if they want.
Вони можуть мінятися, використовувати Гобера по-різному в захисті можуть.
They can use Gobert as a roamer and have him just sort of clean up some of the stuff.
Він усюди підчищає, так? І цікаво буде поспостерігати за тим, як Даллас змушуватиме працювати в захисті Гобера проти гравця без м'яча, або як вони змушуватимуть його мінятися.
It's going to be interesting to see, just how Dallas involves Gobert, whether that's in pick and roll or whether that's sort of off-ball if it's cross-matching, so they can try to a little small at times.
Можливо, Даллас навмисно більше гратиме маленькими п'ятірками. Тут треба сказати, що подкаст вийшов до першої гри серії, на фоні першого матчу нам ще цікавіше зараз послухати Леброна та Редіка.
I could imagine potentially non-Lively, Gafford lineup, right?
Тож я можу уявити легку п'ятірку без Лайвлі та Гефорда у Далласа.
Clear them out.
І Рік Карлайл постійно робив це в Далласі, коли я був там, коли ми грали проти Юти.
Rick used to do that all the time when they play against the Jazz.
І, до речі, відсутність Максі Клебера зараз в цій серії, каже Леброн, це дуже серйозний удар по Мевс.
A big hurt for Dallas in this series is no Maxi Kleber, because he having him at the five,
Адже гра Клебера на позиції центрового могла б нивелювати багато з того, що Міннесота вважає своєю сильною стороною.
would alleviate, a lot of what Minnesota is trying to do with his ability to guard bigger guys and also hit the three.
Максі міг би проти великих захищатися і далі кидати, і серйозний виклик стоятиме перед Джейсоном Кідом та його стафом, якщо вони вирішать перейти на маленькі п'ятірки в цій серії, витягаючи на периметр Руді Гобера в захисті або Наза Ріда.
So, it's going to be challenging to see if Dallas, if Kidd and the coaching staff kind of goes to a smaller lineup, just kind of get Gobert, to try to get Naz Reid those guys on the perimeter.
Але хто буде в цій п'ятірці?
But who is the five guys? You go Luka, Kyrie, Derrick Jones, PJ Washington, and Tim Hardaway has kind of been not in and out of the rhythm because he didn't play Josh Green, they have him.
У них є Лука, Кайрі, Дерік Джонс Джуніор, Пі Джей Вашингтон та хто ще? Тім Хардуей, він трохи не в ігровому ритмі, адже він не грав. Джош Грін у них є, так, і Данте Екзум.
So Dante Exum is kind of feisty.
Але знаєш, Джош Грін, він той ще розбійник.
Yeah, Josh Green is feisty.
Josh Green is feisty.
Так, вони точно кинуть Гобера на Гріна, щоб перевірити його, чи зможе він декілька кидків забити.
But they'll definitely put Rudy on Josh Green for sure. They will put him on Josh Green to see if he can make it run a couple shots.
Забив, до речі, одну трьоху.
But we'll see.
Подивимось, на нас ще одна не менш цікава партія шахова очікує в цьому постсезоні.
We definitely a game of chess for sure when it gets down to it. Yeah.
Yeah, and Dallas, of course, I mentioned the defense.
Так, звичайно, я та всі багато говорили про унікальний захист Далласа, але у них є два неймовірних шот-крієтора, унікальних, вони створюють чудово як для себе, так і для інших гравців.
They are unique because they have two insanely shot creators.
У них є Піджей Вашингтон та Дерік Джонс Джуніор.
Both for themselves and for other people. PJ Washington and Derrick Jones Jr.
Феноменально вони грають в цьому плей-офф.
have been phenomenal in this playoff run.
Yeah, phenomenal.
Феноменально просто, так.
Phenomenal.
І я думаю, одна з найважливіших речей в цій серії, повертаючись до даблтіму, до подвоєння в захисті, чи вдасться Міннесоті не подвоюватись занадто часто, граючи проти Далласа?
And I think one of the big things <clears throat> in this series, and you do it with the two on the ball, right? Is can Minnesota stay out of that? Where I think at times
Мені здається, Кліпперс та Оклахома, вони чому в халепу потрапляли.
the Clippers and OKC got in trouble, and you got to give credit to Dallas, of course, for actually making the shots.
Тут треба, звичайно, віддати належне Далласу за те, що вони свої кидки забивають.
But where they got in trouble at times was putting two on the ball against Kyrie, or putting, it wasn't even necessarily blitzes though, Ron.
Але їхні суперники мали проблеми, коли кидали двох гравців на гравця Далласа із м'ячем, на Кайрі, наприклад. Так? Чи потрібен цей бліц тут, Леброне?
You know what I mean? Is that overhelp or is that, hey, you know, that slot drive?
Чи не зайва ця допомога в цих ситуаціях? Три гравці поруч можуть бути, але Лука все одно знайде можливість передачі віддати, будь-яку передачу.
You know, Luka put three bodies in there. Luka can make any pass.
І Вашингтон, Піджей, так, він при цьому свою заб'є трьох, він забиває 47% триочкових.
He can make any pass. And PJ Washington shooting 47% from three. You're in trouble, right?
Піджей забив дуже важливу трьоху наприкінці першої гри з Міннесотою вже.
So, I think as much as Minnesota can stay out of two on the ball, the more success they will have in this series.
Як на мене, чим більше Вулвз вдасться уникати даблтімів, тим більше успіху вони матимуть в цій серії проти Далласа.
Couple things to finish up here.
Окей, завершуючи на сьогодні, про одного з твоїх тімейтів ми пригадували вже в цьому подкасті.
I just want to, you brought up the thing about your teammates, and there's a good well, I don't know why I came to this, but it was a while ago.
Я нещодавно ще дещо пригадав, я зрозуміти не можу, чому насправді це не так давно було, здається, під час одного з моїх подкастів, не пам'ятаю, з ким ми тоді говорили, але я знайшов тоді цитату Пола Сайлза, який був твоїм головним тренером.
It was for a Coleman and Three. I can't remember who we were interviewing, but I found a quote by Paul Silas where, like, Paul was your head coach, was talking about how your teammates had you.
І він розповідав, як твої тіммейти до тебе ставились.
I thought that was interesting. And the other thing I was going to say is, like, right after your second year was in Boston, right?
І що цікаво, відразу після твоєї літньої ліги, яка в Бостоні була, так?
I played in Boston and Orlando.
Так, ми в Бостоні та в Орландо грали.
Okay, you played Boston, Orlando.
Тож після Бостона я побачив одного із твоїх тоді тіммейтів, я його ім'я не буду називати, негативу там теж не було, але що я добре запам'ятав і не забив за останні, я не знаю чому, 20 років, слова, які він сказав мені.
So it was after Boston. I saw one of your teammates. I'm not going to name names. I saw one of your teammates. And it wasn't negative. It wasn't negative. But this has been like thing I've remembered in the last like 20 years. He said, I said, yo, how's LeBron?
Я спитав його: чувак, як тобі Леброн взагалі?
Like, what do you think of him?
Що думаєш про нього, про його гру? І він такий: ну так, Леброн може пас віддати, він гру наче розуміє, він може зробити кращими гравців навколо себе, але мені здається, зі скорингом у нього проблеми будуть, не думаю, що він очки набиратиме.
And he said, yeah, I mean, he can really pass. He really knows the game. He said, like, he can make other guys better. But like, I think he's going to struggle scoring I don't think he's going to score. Meanwhile, 40,000 points later.
І зараз ми знаходимось за 40 тисяч очок по тому.
Great take.
Класний тейк у чувака вийшов.
Great take. He was spot on.
З вами були Леброн Джеймс, Джей Джей Редік, Філ Бурий на Double Dribble.
All right.
Підтримайте, будь ласка, канал.
Talk to you soon, man.
Дякую, що додивилися відео до кінця.
Always fun.